Загалом цими вихідними у рятувальників Волині було чимало роботи. Горіла господарська споруда на Ковельщині та суха трава на відкритій місцевості біля селища Турійськ.
В суботу у нас було зареєстровано дві пожежі. Одна з цих пожеж трапилася на Ковельщині, де горіла господарська споруда. Гасіння було складне, тому що саме там знаходилася велика кількість солони, 5 тонн соломи, і рятувальникам довелося поборотися з вогнем. Вони ліквідували успішно цю пожежу. Ще одна пожежа у нас трапилася в селищі Турійськ, поблизу селища Турійськ. Там вона була незначна по площі, тому що це тільки 0,02 гектара. Це була пожежа сухотрав'я. Її також ліквідували працівники 17-ї державно-пожежно-рятувальної частини з міста Турійська. І по гарячих слідах було встановлено особу, яка здійснила підпал саме цього сухотрав'я. Це місцевий мешканець, і цей чоловік буде відповідати за свої дії перед законом. Тобто він буде притягнутий до адміністративної відповідальності, а це штраф від 3 до 6 тисяч.